В здоровому тілі здоровий дух. Та як часто можна почути від людей, що на фізичні навантаження абсолютно не вистачає часу, і наспіх куплена спортивна форма тільки даремно займає місце в шафі. З цим можна погодитися і посперечатися. Так, практично більшу частину доби працююча людина присвячує своїй професії, а єдиний вихідний день витрачати на похід до спортивної зали не хочеться. Та мені здається, було бажання, а можливість завжди знайдеться. Отож, чи варто займатися спортом? Що ми обираємо сьогодні? Спортивний майданчик чи зручний диванчик? Грати чи спостерігати? І чим живуть букмекерські контори? З'ясуємо у програмі «Настав час». Мене звати Ілона Глібка. Вітаю! Колись людина частіше вдавалася до використання фізичної сили, ніж розумової. Сьогодні все зовсім по-іншому. І людському організму дуже не вистачає навантажень, які б робили його сильнішим і витривалішим. Сучасне інформаційне суспільство швидко розвивається, і в процесі цього розвитку виникає безліч нових проблем. Одна з них – гіподинамія або малорухомий спосіб життя, яку часто називають хворобою цивілізації. Чому ми так мало рухаємося? Невже спорт – це вже не модно? І чому надають перевагу жителі нашого міста – грати чи спостерігати? Запитаємо у них самих.
Як і багато людей, відносяться позитивно. Я сам займаюся спортом. І от навіть у нас сьогодні був Олімпійський день в Чернівцях, там, де збиралися багато людей і демонстрували різні види спорту.
До спорту, звичайно, позитивно. Так, відношусь добре. На жаль, не займаюся ним, ну, так якби це потрібно було. Але десь колись якісь там мінімальні вправи по можливості я роблю.
Дуже позитивно, тому спорт, на жаль, у нас останнім часом, особливо молодь, не так якби займається спортом інтенсивно, як, можливо, раніше. На жаль, комп'ютери і все інше, воно трошки відтіснило спорт, але особливо молоді, і взагалі людям потрібно займатися спортом для того, щоб була здорова нація.
Ой, дуже добре, але це не мій бізнес. До спорту як до бізнесу.
Я вважаю, як в розвинених країнах, у нас також люди повинні більше приділяти увагу <clears throat> заняттю спортом і слідкуванню за собою, звичайно, тому що в здоровому тілі здоровий дух.
Заняття спортом дуже корисні. Вони роблять нашу шкіру пружною, приємною і здорового кольору. Коли ми інтенсивно рухаємося, то кров починає краще циркулювати по тілу та насичує кожну клітинку нашого організму. Шкіра тоді має не тільки приємний колір, але й робиться більш гладенькою та зволоженою, що й ніяких кремів і лосьйонів не потрібно. Різноманітні тренування роблять нас бадьорими на цілий день та дозволяють почуватися більш енергійними. Так приємно зранку встати, зробити зарядку чи виконати півгодинну пробіжку на свіжому повітрі та відчути заряд енергії на цілий день. Крім того, фізичні навантаження позитивно впливають на роботу серцевого м'яза і судин. Додаткові тренування допомагають людині зміцнити свій імунітет і піднімають настрій. Причин займатися спортом, звісно, є значно більше, але ті, які були наведені вище, вже точно мають змусити вас задуматись та передивитися свої погляди на заняття спортом, якщо до цього ви не зовсім були його прихильником. Особисто мені важко зрозуміти людей, які дивляться на красиве і здорове тіло, захоплюються ним, мріють про таке ж і при цьому не хочуть прикладати жодних зусиль на шляху до своєї мрії. Та на противагу таким є люди, для яких спорт – це життя. Вони займаються ним професійно. Однак для здоров'я професійний спорт безумовно шкідливий, бо навантаження в ньому давно перевершили нормальний для людського організму рівень. Зайвим доказом чого є нескінченна низка допінгових скандалів. Перемагати по-чесному стає вже просто фізично неможливо. Справа в тому, що людський організм має якийсь запас міцності, і деякі його системи поступово просто повністю виробляють ресурс. Коли людина займається спортом професійно, вона відчуває навантаження на певні групи м'язів і суглобів. У процесі задіються одні і ті ж органи і системи. Варто додати до цього і спортивні травми, які теж визначаються специфікою певного виду спорту. Подібними факторами і обумовлена така коротка кар'єра в професійному спорті. Та й до того ж на спорті чимало людей хочуть влаштувати свій добробут, простіше кажучи, нажитися. Крупна букмекерська контора щодня пропонує своїм клієнтам не менше 300 подій. Варіанти ставок ще численніші. Можна ставити на переможця, на завершальний рахунок, на кількість голів. На першому місці за кількістю ставок знаходиться футбол, потім хокей, баскетбол, теніс, гонки Формула-1. Найчастіше ставки роблять на ігри місцевих команд. Деякі букмекери вже давно експериментують з політичними і іншими екзотичними ставками – перемога в Євробаченні чи президентські вибори. Але ставки на такі події поки не популярні. А ось західні букмекери приймають ставки на повторне пришестя Христа і навіть на захоплення землі марсіанами. Для когось це, можливо, і абсурд, але знаходяться й ті, які щиро в це вірять. Та в що сьогодні віримо ми? Бог сторінок Біблії запитує нас: хіба ви не знаєте, що ваше тіло – то храм Духа Святого, що живе Він у вас, якого від Бога ви маєте, і ви не свої, бо дорого куплені ви.
Отож прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони. Звільнені від гріха кров'ю Ісуса Христа, ми тепер належимо Богові. Святий Дух мешкає в нас, роблячи наші тіла Його храмом. Ось чому Бог благає нас берегти наші тіла. Разом з тим Бог нас і застерігає зі сторінок свого слова. Як хто нівечить Божого храма, того знівечить Бог, бо храм Божий святий, а храм той – то ви. Як ви відноситесь до свого тіла, яке, як ми вже з'ясували, є храмом Святого Духа? Чи немає у вашому житті щось такого, що згодом нестиме згубні наслідки? Я гадаю, молоді є над чим подумати. Життя, краса, фігура, здоров'я. Ці слова можна сміливо назвати синонімами до слова спорт. Та і до спорту, як і до всього в нашому житті, потрібно підходити розумно, адже від цього залежить наше здоров'я. Як одного разу сказав Артур Шопенгауер, здоров'я настільки переважує решту благ життя, що здоровий жебрак щасливіший за хворого короля. Тому давайте зараз приймати рішення, про які в майбутньому не будемо шкодувати.